І це не працює. А також не працюють фрази, такі фрази-тригери, коли ми кажемо, що ми знаємо більше, ніж людина, що горює, там особливо все буде добре, усе налагодиться. І там та фраза, яка мені особливо подобається, «Я тебе розумію». От знаєте, насправді, якщо так подумати, то навіть а, те, що ми описуємо одним і тим самим словом, наприклад, стан суму, так, от мені сумно, ми все одно у цей час розуміємо, як сум, що відбувається всередині мене, коли мені сумно, але ми не можемо зрозуміти той сум, який відчуває інша людина. Бо ми просто різні, ми можемо по-різному все це відчувати. І те, що ми описуємо це одним словом, це не якийсь предмет, це не яблуко, коли ми кажемо яблуко, і от воно однакове, це яблуко для всіх нас. А сум, який є в кожному з нас, він дуже-дуже-дуже різний. Тому навіть якщо нам здається, що ми були в тій самій ситуації, то все одно ми не можемо зрозуміти людину. Я навіть тут дуже згадала, можливо, хтось з вас пам'ятає, колись була така реклама на телебаченні, коли там хворий сидить на зупинці транспорту і розмовляє з жінкою, яка така, типу, вся гарна, і він там чхає, і вона каже: ой, та я вас так добре розумію. Він: та ви мене не розумієте. Вона: та ні, я вас розумію. Він каже: ну ви навіть не хвора. Вона каже: та ні, я хвора, я просто там пила колдрекс <laughs> чи щось інше. Оце дуже гарна ілюстрація того, що ми ніколи не знаємо, що відбувається всередині іншої людини. І е, ніколи не можемо насправді зрозуміти один одного, на жаль. <laughs> Е, тому і оця фраза «Я тебе добре розумію», вона не працює. А що ж працює? Що можна робити?